Топографічні карти зазвичай будують у рівнокутній проекції та відповідній їй системі плоских прямокутних координат Гаусса-Крюгера за іменами німецьких учених, що запропонували цю проекцію. Цю проекцію одержують, проєктуючи земну кулю на поверхню циліндра, що торкається Землі за будь-яким меридіаном. Щоб зменшити неточності на такій карті, проєкційну частину земної поверхні обмежують меридіанами з різницею довгот шість градусів, а складаючи плани в масштабах одна п'ятитисячна і більше – три градуси. Така ділянка називається зоною. Середній меридіан у кожній зоні називається осьовим. Рахунок зон ведеться від Гринвіцького меридіана на схід. Прямокутні координати – це система координат, у якій за вісь Х прийнято центральний меридіан шестиградусної зони, а за вісь Y – екватор. Ці дві лінії є прямими взаємно перпендикулярними лініями. Решта меридіанів і паралелей є кривими. Точка перетину осьового меридіана і екватора є початком прямокутних координат кожної зони. Для зручності користування прямокутними координатами на топографічні карти нанесено лінії, які проведені через кожний кілометр паралельні осям X та Y. Вони утворюють кілометрову сітку, що покриває карту системою однакових за площею квадратів. Прямокутні координати показують відстань у кілометрах до даної точки. Від екватора координата X, яка може змінюватися від нуля до більш як десяти тисяч кілометрів на полюсах. І від осьового меридіана координата Y, яка може змінюватися від нуля до трьохсот тридцяти трьох кілометрів на екваторі в місцях його перетину з крайніми західними та східними меридіанами зони. Для всіх точок на території України координата X має позитивне значення. Для того, щоб координати точок Y також були тільки позитивними, у кожній зоні ординату початку координат приймають рівною п'ятистам кілометрам. Таким чином, точки, розташовані на захід від осьового меридіана, мають ординати менше, ніж п'ятсот кілометрів, а на схід більш як п'ятсот кілометрів. Визначаємо прямокутні координати гори Високої за таким алгоритмом.
Визначення координати X. Координата X вказує відстань у метрах від заданої точки до екватора. Значення кожної горизонтальної лінії квадратів X підписано вздовж бічних рамок карти біля нижньої сторони. Наприклад, на малюнку на екрані п'ятдесят три тринадцять, п'ятдесят три чотирнадцять, п'ятдесят три п'ятнадцять і так далі. Проте для зручності перші дві цифри номера лінії X квадратів, у цьому прикладі п'ятдесят три, у межах карти пишуть дрібним шрифтом і позначають один або декілька разів. А великим шрифтом пишуть третю та четверту цифру. Перші чотири цифри координати X – номер горизонтальної лінії квадрата точки. Три останні цифри координати X вказують на розташування точки в межах самого квадрата. Відкладаємо перпендикуляр від точки до нижньої сторони квадрата, вимірюємо цю відстань лінійкою і за масштабом карти визначаємо її в метрах. Отже, координата X в нашому прикладі умовно матиме значення х дорівнює п'ятдесят три п'ятнадцять п'ятсот. Визначення координати Y. Координата Y вказує першою цифрою номер шестиградусної зони, а шість останніх – це відстань у метрах від осьового або серединного меридіана зони до точки. Вертикальні лінії квадратів відповідають Y. Їхнє значення підписане вздовж верхньої та нижньої рамок карти біля лівого боку лінії квадратів. Наприклад, на малюнку на екрані сорок п'ять сімдесят три, сорок п'ять сімдесят чотири, сорок п'ять сімдесят п'ять. Координати Y не дублюють, а записують дрібним шрифтом один або декілька разів біля верхньої та нижньої рамки карти. У цьому прикладі число сорок п'ять. Третю і четверту цифри номера лінії квадратів записують великим шрифтом. Отже, перші чотири цифри координати Y – це номер вертикальної лінії квадрата точки. Три останні цифри координати Y вказують на розташування точки в межах самого квадрата. Відкладаємо перпендикуляр до лівої сторони квадрата, вимірюємо цю відстань лінійкою і за масштабом карти визначаємо її у метрах. Отже, координата Y матиме значення сорок п'ять, сімдесят три, сімсот п'ятдесят.